День шостого травня в українському народі здавна знаний як свято Юрія, покровителя хліборобства та скотарства. Але відзначення цього дня на хуторі Брики, який раніше був окремим населеним пунктом, а нині входить до села Судилкова Шепетівського району, мало свою родзинку. Щороку в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках бриківчани влаштовували шостого травня власне самобутнє свято – День приймака. Тоді чоловіків у приймах нараховувалося до трьох-чотирьох десятків. Чому так було, ніхто не знає. Можливо, це наслідок кривавої радянсько-німецької війни, коли на фронтах загинули мільйони чоловіків.
Ну, День приймака святкували на шосте Юрія, це в двох місцях. Одне це місце тут, і друге місце до залізниці. Тут стояли метрів десять е, столи, це зносилися люди там, е, звозили, зносили і розставляли.
В пошуках людей, які пам'ятають про дні приймака на хуторі Брики, ми зайшли на Судилківську вулицю Гагаріна. Там проживає Віктор Артерчук, який народився у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Малим він неодноразово брав участь у святкуваннях. Яких людей ви пам'ятаєте з хутора Брики? Ви ж там теж тоді жили в п'ятдесятих роках.
Ну, жив там через дві хати я, через дві хати.
Яких людей ви запам'ятали з тих, хто брав участь у святкуванні Дня приймака?
Це, це багато їх тут.
Ну, назвіть ім'я і прізвище.
Ну, взяти там, як це є, Ткачук Степан був, там такий, казали, банька, не казали.
Так.
Ну,
Тепер того був е, та й, Панащук Микола там був, тепер Пойшук Іван там, е, той, е, тепер як його там був, цей Королюк, Бамбель, там цей Іван був, каже, Лінік Іван.
Королюк, бо
Да. Тепер того, е, був цей Чернушич, Федір, да, там, да, села крепкий був.
Федір. Це цей силач.
Да.
А чим був відомий Федір Чернушич от колись оце?
Ну, я кажу, силою цей був такий.
От розкажіть про його силу. Яка в нього була сила?
Да, яка така. От він казав, що взяв один, каже, що мене хотів вдарити, мене влупив я. А я ні, а яка я влупив, коли він перекинувся, коли лежить. Я кажу,
А це правда, що він міг воза тягнути під...
ну, витягував кого.
воза витягував, це я, да.
Кінь загруз, а він, а він, а він взяв, каже, не можеш коня випряг, сам я витягнув воза, запів коня далі поїхав.
Це біля мене.
А де він працював?
Він же був грузчиком десь на гірниці робив.
На залізниці. Угу. А ще кажуть, такі чутки ходять, що він міг зараз з'їсти великий баняк борщу і шістдесят яєць.
Да, да. Да, він, ми, значить, ні, це там було, вони їм так на борщу, цибулю йому, це на літру горілки спорили вони. І шістдесят яєць.
Так.
І він це все з'їдав, і все.
Наспіш, так?
Да.
Угу.
За літр горілки. І він з'їв, і сюди літр горілки. Я заробив два літри горілки.
Ну він ще, як, допустим, з дому от не встиглося зваритися картопля, і це до остановки Ватутіна, ну брики колись була, до цього банячка візьме чи горшка, і це поки до остановки він з'їдав. І в кущах ховав цього, а вже йде з роботи, забирай, то були навіть хлопці і пошуткували, <laughs> переховали. Таке, ну, людина крепка їв,
Він так, він їв так, як старається, він тюльку з головками їв, він каже, піше пива нема піще. Він такий був, до харчів такий він був. І він крепучий був. Каже, що взяв, взяв хлопця напали, він взяв ворину, одервав.
і криниці купав,
Таку, як махнув, п'ять чоловік за раз.
Це ще раз, це ви розказуєте про бриківського силача Федора Чернушича.
Да, Федор, да.
А є його родичі зараз чи...
Його родичі, його є дві дочки. Одна дочка в Шепетівці живе, е, Катя, а друга Тоня не знає, де вона живе.
а син то помер.
Син помер.
А скажіть, от, пане Вікторе, от зараз ще живуть ті люди, які брали участь в святкуванні Днів Приймака?
Я думаю, е, не, немає. Вже того як, ну там десь був Фешин Василь, що там, там, по сусідству він теж, там, е, не, це, ну, тут, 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 що це, Панасевич, його фамілія, тут, тут, є там Харіта, це е, Іванович, до, Лінік, а це Андрей, це баба моя Фроська, це е, Надежда, це, а забув, як звати її.
Розказуйте про кожну з фотографій. Починайте з цієї.
Це її чоловік Володька, а вона забув.
Це все жителі Бриків, які
Ні, ці...
Да, да.
брали участь у...
Ці, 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 ось, ці сидилки такі життя. Це, а це, оце всі брики, ось, це брики, а це не брики, це не брики, а це всі бриківчани.
Це бриківчани. А чоловік з трубою – це хто такий?
О, ось вона. Це, ну, музикант, це все, все.
Це щас...
Лінік той грав це і на, на трубі.
Музикант Панасевич тримає трубу.
Да, ето, а Лінік той грав, це Іван, це той приймак.
Так, а на тому далі фото, хто це такий цікавий, тримає баян в руках?
Да. Я це, його звати Анатолій, його звати, я?
Розкажіть.
Ну, фамілію не скажу, я забув його фамілію, як його. Фамілія це то Анатолія.
А як по нього, на нього казали по вуличному?
Кочегар.
Кочегар. А чому кочегар?
<laughs> Я знаю.
Ну так, щось десь кочегари.
Так було заведено, да?
Да, ну так але прозвали, прозвали його, Кочегар.
Так. Він сам бриківчанин, і він грав гарно на баяні.
Анатолій Кочегар. Да, да, і саме. Я ще хата є там є, там, ну там ніхто не живе.
Да?
Там, це,
А от ви тримаєте таке фото, де троє дітей. Це що це за діти?
це, це діти, це я, це, це я, бачите.
Розкажіть про них. А де ви?
А це брат двоюрідний Валерик, це двоюрідний брат Сашко.
А ви тримаєте в руках?
А, а, це, а, а, це, а це баба моя, батько мати.
Ага. А що це ви тримаєте в руках?
Ну, це, це Вася був, він такий він, е, Ревкевич Василь. А.
Ні-ні-ні-ні, ось ви на цьому фото щось тримаєте в руках.
Ну,
Кожен.
ну, бузок.
Ви маленький. Е, оця дитинка, це хто це такий?
Ну, да. Це брат двоюрідний Валерик.
Так. І третій хто?
Валерик. Сашко, брат теж двоюрідний.
Ага, це два ваші двоюрідні брати і ви ліворуч.
Да, це всі ми там, да, да.
Що ви тримаєте в руках?
Ну, без, без, бузок.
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 Да, бузок.
Ага. А чого бузок? Тобто це фотографія за травень місяць.
Ну, да, вона була в, в травні місяці, так літом було, то приїжджав такий був Мішка, Е, як його, Казмірчук.
Угу.
Він був фотографував, сам приїхав в Германію, був, він приїжджав, і це він нас пішов фотографувати.
Угу. Це ви на бриках фотографуєтеся, так?
Да. Це там, де коло бабної хати там.
Угу.
Вона там теж, де, де Володька, де Альона живе, Володька.
В печах, на вулиці все тушилося, жарилося і виносилося, допустимо, рік тут празднували от, е, за хатою, рік там. І це все в баняках. Е, в баняках, а тоді були ці такі чавуни поливані, баняки дуже тяжкі, і готувалася їжа. Їжа, яка готувалася? Це була традиційна їжа тоді, це капуста тушена, картопля тушена, риба заливна. Риба заливна робилася, е, варилася небагато картопель, потім кидалася риба, е, пережарувалася мука, яка розколочувалася і вливалася в баняк, і воно все перекипіло, і потім розливалося в миски, і бралося, картопля розтовчувалася, і брали, заливали в миски, і потім пережареною цибулею на олії це все поливалося і ставилося в погріб для захолодання, як холодець. О. При, е, готували холодець, риба, на, риба була тушена, а так як раніше готували все в печі і на дворі, на вогні, це все готувалося, така була в той час е, ну, українська кухня приготовлення. І ще до всього, допустим, не тільки риба була підколочена там, ще й робили м'ясо. А м'ясо це в основному з кістків, які були дрібно порубані, і варилося, теж там додавалася мука, спеції, і це все е, готувалося. Крім цього, ще готувалися голубці. Голубці фактично робилися з кислої капусти і пшона. Ну, так як тоді на той час ще не було м'ясорубок, в принципі, то пшоно зажарувалося там олією, це все пережарувалося, перемішувалося і це все готувалося. І подавалися, ну, вони довольно вкусні. Зараз таке мало хто і готує з пшона голубці із кислої капусти.
В українському фольклорі збереглося дуже багато цікавих приповідок про важку долю приймаків. Ось одна з них така. Їде приймак, їде приймак, сопілочку свище. Ховай, доню, вареночки, їде приймачище. На день приймака бриківчани співали дуже колоритних тематичних пісень. Деякі з них цитує краєзнавець Андрій Артерчук у своїй книзі «Судилків. Колиска і спогад». Здавалося, що почути приймацькі пісні тисяча дев'ятсот п'ятдесятих під час візиту до Судилкова нам не вдасться. Проте в центрі села нам посміхнулася фортуна. Відвідувачки місцевого кафе, як виявилося, деякі з них пам'ятають.
Ой, ніхто ж так не бідує, як приймак відразу. Ой, ніхто ж так не бідує, як приймак відразу. Іде приймак, іде, о поле орати, йому теща в руки дає. Іди, приймак ззаді, йому теща відра в руки, іди, приймак орати. Оре, приймак, оре, нехай поглядає, ось і жінки несуть їсти, а мені немає. Ось і жінки несуть їсти, а мені немає. Прийшов він додому, та й сів на порозі, жінка в руки йому в руки. Жінка, йди, свиням давати. Жінка йому відра в руки, іди свиням давати. Ой, росте береза біля перелазу, ой, ніхто ж так не бідує, я приймак відразу, ой, ніхто ж так не бідує, я приймак відразу.
Востаннє День приймака в Судилкові відзначили на початку тисяча дев'ятсот шістдесятих років. Відтоді це свято не відроджувалося. В районному центрі Шепетівки таких оказій, які б нагадували шосте травня в Судилкові, теж ніколи не знали. Хіба що на вулиці Пліщинській.
Значить, в Шепетівці фактично десь після війни, а можливо десь до війни, було, був такий звичай, що після весілля, фактично через місяць десь там після весілля, чоловік, який, який значить, женився на, на дівчині і йшов, йшов до нього, до, до неї в приймаки, ось він через місяць змушений був тим жителям тієї вулиці, як то кажуть, в народі проставитися. Тому ось таке, такий звичай був саме і на вулиці Пліщинській. Ось одна з тих жителів цієї вулиці нам мені е, так випадково розповіла про це, цю подію і сказала, що якраз через місяць після весілля та людина, яка приходила в приймаки, вона виставлялася е, саме тим жителям тієї вулиці, і тоді там відбувалися різні там такі заходи, співали.
Знаєте, хлопці Коні, коні вороні, та й поїдемо доганяти літа молоді. Та й поїдемо доганяти літа молоді.